Всім доброго ранку. До мене завітав Volkswagen Tiguan 2.0 TDI. Tiguan першого покоління. Завітав на чистку всієї системи екології. Невелика предісторія даного автомобіля. Власник його придбав нещодавно по ціні майже Шкоди Фабії. Як для Volkswagen Tiguan дуже добра ціна. І вирішив його обслужити, щоб їздити на ньому далі. Заїхав на СТО міста Києва в плані подивитись на систему екології, як працює. Сказали, все добре, вирізати сажевий фільтр не треба, все працює як має бути. І власник авто заїхав потім до мене, щоб точно провіритися, що і як з автомобілем. І тут така історія. Вихлопна труба чорнішая. Не знаю, як провіряли сажевий фільтр. Якщо труба чорна, там, де є сажевий фільтр, ну, таку чистку робити вже не потрібно, тому що функцію роботи системи екології сажевий фільтр не виконує. Він дірявий, згорівший. Все, що завгодно, чистити вже не потрібно дірявий сажевий фільтр. Сажі предостатньо. Так, потім помилки у нас. Так, пробіг <clears throat> 195 тисяч. Світиться чек, якщо завести. Я вже викрутив свічки накалювання, не буду заводити. Так, по помилкам P2015, віхрові заслонки дали збій. Турбіна 2. І датчик 2 охолоджуючої рідини. Ну, це точно не знаю, подивимося. І переходимо до двигуна. Свічки накалювання ще рідні, вкручені тих років маркіровка. Колпачки всередині позалишались, ніхто ніколи сюди ніколи не лазив. Все в рідні. Подивитися стан, що робиться де ЕГР, неможливо, тому що конструктивно тут ЕГР знаходиться ось. І якщо зняти трубку, нічого особо не буде видно, тому що тарілочка ЕГР, сам клапан ось так знаходиться. І що робиться в впускному колекторі, де віхрові заслонки, <clears throat> не буде видно. Але зараз буду робити чистку і відкалібрую цей електропривід, щоб правильно працювали віхрові заслонки. Але ж сажевий фільтр, його тут немає. Це каталізатор. Система екології Євро 4. Каталізатор не такий, як де стоїть сажевий фільтр, він в 3, в 2,5 разів більший. Це випускались ці Євро 4 системи екології тільки для українського ринку, можливо, для іншого, але тут стоїть каталізатор. Сморід вихлопу теж присутній, тому що автомобіль має, окрім проблем з неправильною подачею повітря і паливно-повітряна суміш неправильна, це віхрові заслонки, забруднена система, забруднений каталізатор, але ще є помилка і по турбіні. Ось і наглядний приклад, як воно тут засрато. Чому турбіна дає збій? Подивимося потім після чистки, чи буде ця проблема. Під'єдную зараз апарат і роблю чистку. Апарат вже під'єднано до автомобіля. Чорний, звісно, випадає зараз. Подивимося. Асфальт. Зараз промивається каталізатор, всі магістралі клапана ЄГР, ЄГР і теплообмінник, який знаходиться ззаді сажового фільтра, геометрія турбіни, клапана, віхрові заслонки і камера згорання розкоксовка. Так, чистка завершена, апарат вже віддихає. Промито, просушено. Зараз буду калібрувати віхрові заслонки. Нагадаю, що коли автомобіль до мене приїжджає, не тільки на чистку системи екології, а також на перепровірку загального стану своєї роботи. Паливна система екології, система охолодження, система вентиляції. По системі вентиляції демонтував кришку, а демонтував, тому що ось бачимо, скільки всього, якого тут нагару. Можете подивитись в себе.
Ось кришечка. Демонтується легко, без зняття форсунок. І можна побачити навпроти дренажки, та, що йде ось дірочка, видно сажу. Перевертаємо кришечку і бачимо мокре. Мокре, розірвата мембранка. Є таке. І буде встановлена нова. Ось бачимо, як вона пшикає через отвір дренажний. Так, і ось в автомобілі знаходиться таке чудо. Це для скандинавських автомобілів. Норвегія, Швеція, там, де холодно. Знаходиться ось там. Ззаду двигуна прикріплено на одному гвинтику і вставляється цей патрубок сюди. Для чого це слугує? Тому що в холодних країнах холодно, і щоб автомобіль дихав теплішим повітрям, щоб скоріше прогрівався, роблять такі підігрівачі механічні. Я його демонтую, для України він абсолютно не потрібний, тому що автомобіль, дизель повинен дихати холодним повітрям для кращого стиснення. Краще стиснення, краща температура, менше викиду сажі. Якщо автомобіль буде дихати гарячим повітрям, компресії не буде, тому що холодне повітря є для стиснення роботи дизельного автомобіля. Але в нас залишається дірочка, а дірочку я закріплю, потім покажу ось цією мембраною. Так, віхрові заслонки відкалібровано, свічки накала змащено. Зараз буду їх встановлювати. І потрібно якось зремонтувати ці ковпачки, тому що я не вдягну на автомобіль оці огризки. Треба їх зремонтувати. Так, колпачки на свічки накалювання відремонтовано, все трохи підмотав ізолентою, але працює все. Під'єднав до віхрових заслонок. Чуємо, як воно все працює.
Без клина, в своєму робочому діапазоні. І роблю холодний старт. Так, висновок по автомобілю, що насипало із системи екології шматками або невеликими шматочками, що відвалювалось. Автомобіль працює абсолютно без витяжки, запаху зовсім немає. Далі. Ніяких чеків немає, пробіг, звісно, не рідний. Так, нема що дивитись, паливна система працює, форсунки працюють. Дуже мало інформації по цим автомобілям, тому що прошивка як в американських Volkswagen. Перепровірено всі, зроблено адаптації, помилок немає. Система вентиляції картерних газів. Працює. Віхрові заслонки працюють, мембрана, паливна і висновок по автомобілю. І фінальний висновок по автомобілю. Все працює: система вентиляції, паливна, система екології, система охолодження працює, але є підозра до неякісного антифризу. Не видно, що він там якісний, мутний, оливи немає, вже добре. Нічого не булькає, значить, і немає картерних газів, але від несвоєчасної заміни антифризу він там не має кольору. Немає кольору свого заводського. Навіть видно, скільки бруду. А саме і радіатор пічки власник авто вже замінював. Значить, система охолодження може бути брудна всередині. Рекомендую зробити чистку системи охолодження всередині, щоб питань до автомобіля не було. Так, в коментарях мої контактні дані, де знаходжусь, номер телефону, акт виконаних робіт. Всім гарного дня, вечора, до побачення.